Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі поговоримо про плани і західних партнерів щодо допомоги України. Так, три французькі оборонні компанії налагоджуватимуть партнерські відносини з українськими підприємствами у виробництві військового обладнання на території України. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Процитую: "Ми хочемо виробляти зброю на українській землі, обслуговувати її. Ми запропонували побудувати французькі або європейські заводи на українській землі, і це стало предметом європейського консенсусу", сказав Лекорню. Зокрема, йдеться про сферу безпілотників та сухопутного обладнання. Ми маємо намір виробляти запасні частини в Україні, можливо, навіть боєприпаси. Ідея полягає в тому, аби перші виробничі установки були запущені вже цього літа. Якщо ж все ж зараз продовжити французький напрям, то тамтешнє видання Le Monde запевняє, що у закритому колі осіб президент Макрон заявив, що відправить військових до Одеси. Як запевняє газета, Еммануель Батькович, не знаю, як його, сказав наступне. У будь-якому випадку наступного року мені доведеться відправити деяких військових до Одеси. У динаміці нічого виключати не можна, заявив президент Франції в ніч ще 21 лютого у Єлисейському палаці. Але журналісти підкреслюють, що Макрон при цьому тримав в руці склянку віскі. Про плани спільного військового виробництва заявили і в Німеччині. Генеральний директор збройового концерну Rheinmetall Армін Паппергер під час презентації результатів діяльності компанії за 2023 рік оголосив про плани створити в Україні щонайменше 4 заводи. За його словами, в Україні будуть виробляти снаряди, військову техніку, порох і зенітну зброю. Потенційний обсяг продажів від 2 до 3 мільярдів євро. Минулого місяця найбільший німецький виробник військової техніки вже оголосив про угоду з українською компанією щодо виробництва артилерійських снарядів в Україні. Очікується, що будівництво заводу розпочнеться найближчим часом. Його розташування з міркувань безпеки не розголошується. Він буде створений за зразком заводу з виробництва боєприпасів, які Rheinmetall будує в Німеччині. Під час презентації гендиректор концерну повідомив про рекордні продажі компанії у 2023 році – 7 мільярдів 200 мільйонів євро. Цьогоріч, додав Паппергер, концерн має намір перевищити показник у 10 мільярдів євро. А тим часом підійшла конкретика про новий пакет допомоги від США, котрий виділяють для України 300 мільйонів євро, а це додаткові ракети для «Хаймарс», артилерійські снаряди різних калібрів, зенітно-ракетне та протитанкове озброєння, інші боєприпаси, а також засоби для технічного обслуговування. Про це поінформував під час прес-брифінгу речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Про це повідомляє Українська державна агенція «Укрінформ». Цей пакет став 55-м траншем допомоги, який оцінюється в 300 мільйонів доларів і включає можливості для підтримки термінових потреб України в артилерії, протитанковій обороні та ППО, сказав представник оборонного відомства США. Він зазначив, що до пакета входять зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», 155-мм снаряди, а також фугасні і касетні. Перепрошую, в тому числі фугасні та касетні, а також 105-мм снаряди. Крім того, новий транш включає 84 протитанкові системи, набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси для ліквідації перешкод, а також запасні частини для техніки та інше допоміжне обладнання. Ну а найкраще підсумував усі ці заяви генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він вчергове, напевно, вже у 555-й раз заявив, що країни Альянсу мають проявити політичну волю та надати Україні необхідну кількість зброї та боєприпасів. Столтенберг зазначив, що надана країнами-членами НАТО безпрецедентна допомога для України допомогла їй вистояти як суверенній незалежній державі. Але далі наведу слова Столтенберга. Але Україна потребує ще більшої підтримки, і ця підтримка потрібна зараз. В українців не закінчується хоробрість, але закінчуються боєприпаси. Усі разом ми маємо спроможності для того, щоб надати Україні те, що вона потребує. А зараз ми маємо проявити політичну волю для того, щоб зробити це. Усі союзники мають глибше зазирнути у склади і постачати швидше. Кожен день затримки має реальні наслідки на полі бою в Україні, наголосив генсек НАТО. Отакими є заяви західних партнерів. Свої думки з цього приводу, будь ласка, напишіть у наших коментарях. Якщо відео було цікавим та інформативним, поставте свій лайк та, будь ласка, підпишіться на наш канал.